Ділянка підсадове товариство Багатир була виділена у 1992 році. Городи тут отримала пільгова категорія населення. Земля є, а от води не було. В 93-му на прохання садоводів Південнотрубний завод пообіцяв виділити 6 кілометрів труби для водоводу, а міськвиконком оплатити його встановлення. В 93-м там были какие-то там ну, такі заминки, все. Ну, у нас есть акт. До 94-го года эта труба была положена. Потім в му году почали проводити, вот знаете, садоводові, уличные трубы, уже меньше діаметру, уже уличные. Это, Это все делал трубний завод, как благотворительний фонд. У 95-му році поряд з Богатирем з'являється садове товариство Феросплавник. Тоді ...голови обох товариств вирішують разом користуватись центральним водогоном. Так і тривало до 2010 року. Потім почастішали випадки крадіжок металу, і товариства вирішують продати металеву трубу, частину з якої вже привласнили крадії, та на зароблені кошти закупити пластикову. Багатир так сказав, ми здає, знімаємо всю трубу, здаємо і купуємо пластик. Феросплавний одразу сказав, донько тоді бив. Говорить, ви ж довго будете одні здавати, давайте напополам. Я половину здам, ви половину сдадите, быстрее положим. положимо. Mm -hmm. Ну на этом ладно, по мирному, добре, ладно, все, Согласились. Та по мирному не вийшло. Богатир трубу закупив та поклав, а от феросплавник забарився. Дійшло до того, що воду садові товариства дали лише наприкінці літа. Що вийшло, вони 50 вот, денеж, И, э, на 50. День на шаг в отношении. И закупили 2,5 километра на дешевле трубу. Мы дороже, потому что у нас труба 8 атмосфер, а у них труба 6 атмосферных. И не хватило на закупку 400 метров трубы. Никто не стал вставать больше. Мы сделали металлическую лишь вставку. далі? З'явились проблеми з набором води. В одних було краще, в інших гірше. Наприкінці 2011-го Новий голова товариства Феросплавник взагалі знімає покладені ними труби та пояснює свій вчинок. Тепер два садових товариства ніяк не примиряться. Вони вже не хочуть користуватись спільним водогоном. У феросплавника є варіант провести свою трубу від селища Менжинське за допомогою феросплавного заводу. А богатир вимагає повернути частину труби або гроші за неї. Та підтверджує документами, що труба їхня власність. І якщо розібратися, то коли ми вас підключили до центральної труби, ми у вас навіть оренду не брали. А если разобраться, то 20 лет пользования этой трубой, ты должен платить каждый месяц аренду. Мы не хотим их, у их люди там по 100 рублей, чи поскольку они тоже сдавали трубы. Но он взял металлическую нашу трубу на 270, он сразу говорил 9 тысяч, теперь говорит на 272 тысячи. Хорошо, ты сдал на 272 тысячи, отдай на эту сумму, больше не надо. Если он говорит, у меня денег нету, хорошо, отдай на эту сумму пластик. Ми ж нічого більше не требуем. Отдай, а те ж пластик, що залишиться, і продай, отдай людям деньги, или проводи. Це ваші деньги. Я ж не хочу їхніх денег, Правильно, це як говорится, это їхні деньги. Представники товариства феросплавник про такі умови знають, але на них не погоджуються, бо вважають, що в даній ситуації правда на їх боці. Вони перші нарушили договор. Вырезкой трубы нас никто не спрашивал, у нас собрания даже не было, у нас в марте было собрание в том году, у них было в январе, они решили резать. С нами никто не советовался, нас поставили в известность, что труба уже вырезается. И когда закупали пластиковую трубу, во-первых, не по проекту, не 250-ю ложили, а 225-ю, второе нарушение, и то, что не хватило денег на закупку трубы. Они сказали, ми своїх 2,5 км кілометра проложили, а далі ділате, що хочете. на зборах садоводи товариства феросплавник вирішили збирати кошти та проводити водогін від Менжинського. Голова запевнив, до поливного сезону вони встигнуть, і вода буде вже в травні. А от власники ділянок товариства Богатир не такі заможні. Вони не в силах зібрати стільки коштів і сподіваються лише на те, що їм повернуть трубу або гроші. Інакше вони в цьому році залишаться без води, а отже, і без врожаю.